Хортиця – колиска українського козацтва. Саме тут, на острові посеред Дніпра, козаки облаштували свою фортецю. Згодом вона виросла у протодержаву із власними законами – Запорізьку Січ. Дотепер на Хортиці збереглися тільки залишки земляних укріплень. Зате в музеї історії запорізького козацтва зібрано тисячі археологічних знахідок та інших артефактів. Із початку визвольної війни Богдан Хмельницький зробив Чигирин своєю резиденцією і столицею України, де розмістилися гетьманський уряд, канцелярія, скарбниця і монетний двір. Відтак місто стало одним із найбільших у тогочасній Україні, у ньому мешкало 50 тисяч міщан і козаків. Чигиринська фортеця була зруйнована турками 1678 року. У наш час на Замковій горі відтворили бастіон Дорошенка. Неподалік стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому.